Біси винесли покійників. Багато людей були обмануті дияволом і пішли з церкви. Вони сказали: та я вже все знаю, вже і проповіді слухав. Вони засуджують пастора, церкву, братів або, або сестер, тобто їх уділ – суд. Вони не зрозуміли, для чого дім Божий. Дім Божий для духовного зростання, для вдосконалення. Всі ми грішні, але ми зростаємо і менше грішим. А буває, хтось і заживо в церкві вмирає. Чого пішов з церкви? Та не знаю. Я тобі скажу чого. Помер духовно. Біси взяли і винесли. Що роблять з покійниками? Якщо ви хочете духовно відродитися і е, у вас немає церкви, запрошую вас приєднатися до біблійної онлайн-конференції, яка проходить кожної неділі. Напишіть мені і е, хай Бог вас благословить та береже.